Низка вибухів пролунала в Україні цієї ночі. Наші протиповітряні сили працювали у кількох областях – Київській, Сумській та Чернігівській. На Харківщині та Дніпропетровщині та в Херсоні є значні руйнування. Якого лиха завдали росіяни на цей раз, давайте дізнаємося у цьому випуску каналу «Сейчас». Вітаю вас. Доволі тривожний ранок розпочався в Києві. Столиця здригалася від вибухів. Ударні безпілотники противника спостерігалися на Київщині. Уламки БПЛА пошкодили три приватні будинки. Однак в КОВА пишуть, що пошкодження незначні. Також ворожі дрони летіли в напрямку Василькова. Тут працювала ППО, а також на Чернігівщині та Сумщині. Тепер щодо Харківщини. Наприклад, у селі Кідрашівка був обстріл з РСЗВ. Горіла господарча споруда та гараж. У Черкаській Лозовій внаслідок обстрілу горіли дрова та трава на відкритій території. Постраждала 61-річна жінка. Тут також пошкоджено 5 приватних будинків. Постраждав 57-річний чоловік. У Куп'янську агресори влучили FPV-дроном біля легкового автомобіля. Постраждали 77-річна жінка та 53-річний чоловік. Через ворожі обстріли вчора на Херсонщині пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та стільникову вежу. Також зафіксовано влучання у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та три приватних будинки. Загалом під ударом РФ вчора опинилися 11 населених пунктів. Наприклад, від влучання ворожого боєприпасу вчора на одній із вулиць Берислава загорівся житловий будинок. Неспокійно досі на Дніпропетровщині. Зо два десятки разів протягом дня Нікопольщина потерпала від ворожих атак. Окупанти тероризували район здебільшого дронами «Камікадзе». Крім того, обстрілювали його з артилерії, скинули боєприпас з БПЛА. Поцілив агресор по Нікополю, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. Донеччина. Там двоє загиблих і 11 поранених за добу. Тут ворог завдав 2749 ударів по лінії фронту та житловому сектору Донецької області. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, з них 15 житлових будинків. За даними повітряних сил, цієї ночі вдалося збити 31 із 68 БПЛА. Всі решта локаційно втрачені внаслідок активної протидії РЕБ. Як минула ця ніч у вас? Чи було все спокійно? Напишіть, яка була обстановка унизу в коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Росія продовжила тероризувати обстрілами українців. Уночі та зранку ворог завдавав удару безпілотниками. ППО працювала на Миколаївщині та Сумщині. В прифронтових регіонах продовжує бути важкою ситуація. Загарбники з десяток разів гатили по Запоріжжю та Харківщині. Тут є постраждалі та загиблі. Гасили полум'я в Херсоні. Підступність східних сусідів не мала меж. Нашим рятувальникам прийшлось покидати місце інциденту, аби не потрапити під другий обстріл. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь, подробиці розповім я, Ангеліна Швець.
Російські окупанти вночі вдарили по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу фіксуються влучання по цивільній інфраструктурі та підприємству. За словами місцевих чиновників, ворог поцілив по приватних житлових будинках та по виробничих приміщеннях одного з підприємств міста. За оновленими даними, троє постраждалих, серед них 12-річна дівчинка. Начальник ОВА додав, що медики надали постраждалим необхідну допомогу. У ДСНС опублікували фото наслідків російських авіаударів по місту. Як розповіли надзвичайники, був повністю зруйнований приватний будинок. Крім того, було ліквідоване загоряння складських приміщень і майстерень на площі 15 квадратів. І були пошкоджені фасади та скління будинків внаслідок авіаударів. Для ліквідації наслідків залучено 34 рятувальники та 6 одиниць техніки. Найкраща ситуація в області. 425 ударів по Запорізькому регіону завдали загарбники. Тут не обійшлось без ворожих РСЗВ, БПЛА та артилерії. Ба більше, місцеві жителі страждали 8 разів в різних містах та селах від авіаційних ударів. Тепер щодо Харківщини. У Куп'янськ-Вузловому внаслідок обстрілу горіла господарча споруда та ще один будинок та дах. Постраждали четверо людей. У Куп'янську загинув 67-річний чоловік. Поранена жінка 76 років. У селі Черкаська Лозова від влучання снаряду двічі виникла пожежа в двох приватних домоволодіннях. У Козачій Лопані внаслідок скиду боєприпасу загинув чоловік. Постраждало загалом двоє людей. Є поранений також у селі Шийківка. Троє людей загинули внаслідок російських обстрілів Донеччини попередньої доби, повідомив начальник ОВА Філашкін. Окупанти вбили людей у Богоявленці та Іванопіллю. Ще восьмеро жителів області поранені у Костянтинівці, Мирнограді, Великій Новосілці, Ясній Поляні, Часовому Яру та Плещіївці. Не обійшлося без лиха і в Дніпрі. Пошкоджені облицювання стін та кілька вікон багатоповерхівки. Про це передав глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Чиновник додав, що ворог також вночі та вранці гатив по Нікопольщині, обстріляв з артилерії райцентр та Мирівську громаду. Російські окупанти обстріляли один із мікрорайонів Херсона. Там виникла пожежа у складському приміщенні та майданчику відкритого зберігання відходів виробництва. Крім того, впродовж доби ворог обстріляв понад 20 населених пунктів області. Четверо людей поранені. У ДСНС зазначили, що через постійні повторні обстріли Херсона рятувальникам доводилося кілька разів від'їжджати в безпечне місце, а потім знову повертатися до гасіння. Пожежу вдалося загасити над ранок. А в сусідній Миколаївщині ловили безпілотники. Уночі росіяни атакували Снігурівську громаду шахедами. Внаслідок влучання одного безпілотника виникла пожежа на території фермерського господарства. Крім того, через падіння уламків зайнялася суха трава на відкритій території за межами населеного пункту. А в Куцурубській громаді дісталося дронами типу FPV без постраждалих. Схожа ситуація на Сумщині, де збили 7 російських шахедів. Проте у цьому регіоні противник також застосовував більш широкий спектр озброєння для обстрілів.
Вночі та зранку армія РФ здійснила 18 обстрілів Сумщини. Ударів зазнали 7 громад. Загалом, згідно даних повітряних сил, цієї ночі наші ППО вдалося збити 24 російських дронів, ще 4 локаційно втрачені. Залишається небезпека з акваторії. У Чорному морі фіксують 2 російські ракетоносії залпом до 8 калібрів. ВМС ЗСУ додали, що в Азовському морі ворожі кораблі відсутні.